Геометричні фігури можуть набувати різноманітного символічного змісту, і часто ми придумуємо його самі. Уявімо, наприклад, що зображене на екрані коло символізує Всесвіт, а трикутник – людину. Тоді розміщення фігур на малюнку можна розтлумачити як те, що кожна людина – це маленький всесвіт. І люди перебувають у постійному пошуку центра цього кола, тобто балансу. Та давай відійдемо від символіки і запитаємося таке, де насправді розміщується центр вписаного кола, і чи можемо ми вписати коло в будь-який трикутник? Про все це і навіть більше ти дізнаєшся за мить. Коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін, тобто кожна сторона трикутника є дотичною до кола, а отже, має з ним лише одну спільну точку. У такому разі кажуть, що цей трикутник є описаним навколо кола. Нумо відразу тренуватися. Коло, вписане в трикутник АБЦ, дотикається до його сторін у точках П, М і К. Знайди периметр цього трикутника, якщо відрізок АП має довжину 3 см, БМ 5 см, а СК 4 см. Як ти пам'ятаєш, сторони трикутника є дотичними до вписаного кола. До того ж їх проведено попарно з однієї точки. Невеличке нагадування: згідно з властивістю дотичних, проведених з однієї точки, відрізки дотичних, які сполучають задану точку з точкою дотику, рівні. З огляду на цей факт самостійно розв'яжи задачу. Згідно з властивістю дотичних, проведених до кола з однієї точки, маємо рівність довжин таких відрізків: АП і АК, БМ і БП, СК і СМ. Нагадаємо, що нас цікавить периметр цього трикутника, а тому нам потрібно знайти довжини всіх його сторін. Згідно з властивістю вимірювання відрізків, довжина сторони АБ дорівнює сумі довжин відрізків АП і ПБ, що становить 8 см. Аналогічно знаходимо довжину сторони БЦ 9 см і довжину сторони АЦ 7 см. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин усіх його сторін, що буде 24 см.
Продовжуємо досліджувати коло, вписане в трикутник. Назвемо цей трикутник, наприклад, МПТ, а центр вписаного в нього кола точкою О. Точки дотику назвемо літерами С, К та Ф. Проведемо в точки дотику радіуси ОС, ОК та ОФ. Зверни увагу, радіус вписаного кола зазвичай позначають маленькою літерою R. Оскільки сторони трикутника є дотичними до кола, то всі вони перпендикулярні до проведених до них радіусів, тобто сторона МП перпендикулярна до ОС, ПТ перпендикулярна до ОК, а МТ перпендикулярна до ОФ. Відрізки ОС, ОК та ОФ рівні як радіуси, а це означає, що центр вписаного кола рівновіддалений від усіх сторін трикутника. Цей факт активно застосовується в архітектурі, дизайні та навіть у системах навігації і геолокації. Чи в будь-який трикутник можна вписати коло і де розміститься його центр? Зараз дізнаєшся. Коло справді можна вписати в будь-який трикутник, є така теорема, адже завжди існуватиме точка, яка буде рівновіддаленою від усіх сторін трикутника. Ця точка є точкою перетину бісектрис трикутника. Тобто центром вписаного кола є точка перетину бісектрис трикутника. Оскільки бісектриси перетинаються лише в одній точці, то існує тільки одна точка, що є рівновіддаленою від сторін трикутника. А це означає, що в трикутник можна вписати тільки одне коло. До речі, центр кола завжди лежатиме всередині трикутника. Напиши в коментарях, чому це так. Тримай наступну задачу. У трикутник АСТ вписано коло з центром у точці О. Градусна міра кута Т становить 50 градусів, а кута С – 70 градусів. Знайди градусні міри кутів САО, ОСТ та СТО. Нагадаємо, що центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника. Тобі це точно знадобиться в цій задачі. Отже, оскільки центр вписаного кола точка О є точкою перетину бісектрис трикутника АСТ, то ОА, ОС та ОТ є бісектрисами кутів А, С і Т відповідно.
З цього випливає, що градусна міра кута САО дорівнює половині градусної міри кута А. Градусна міра кута ОСТ дорівнює половині градусної міри кута С, а градусна міра кута СТО дорівнює половині градусної міри кута Т. Оскільки нам відомі градусні міри кутів С і Т, то можемо відразу знайти кут ОСТ. 70 градусів поділити на 2, що буде 35 градусів. Знаходимо кут СТО. 50 градусів поділити на 2, що буде 25 градусів. А щоб знайти кут САО, потрібно спершу знайти градусну міру кута А. Згідно з теоремою про суму кутів трикутника, сума кутів А, С і Т становить 180 градусів. Звідси градусна міра кута А дорівнює 60 градусів. Отже, градусна міра кута САО дорівнює 60 градусів поділити на 2, тобто 30 градусів. Якщо ж ми маємо справу з рівностороннім трикутником, то центр кола, вписаного в такий трикутник, збігається з центром трикутника. Нагадаємо, що центром рівностороннього трикутника є точка перетину його висот, бісектрис і медіан. А висота такого трикутника є бісектрисою та медіаною. Як відомо, точка перетину медіан трикутника ділить їх у відношенні 2 до 1, якщо рахувати від вершини. Отже, радіус кола, вписаного в рівносторонній трикутник, дорівнює 1/3 висоти цього трикутника. А тепер перевір власні сили та знайди радіус кола, вписаного в рівносторонній трикутник, якщо його висота має довжину 12 см. Радіус кола, вписаного в рівносторонній трикутник, дорівнює 1/3 висоти цього трикутника, тобто 4 см. Запам'ятай, коло називається вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Центр вписаного кола рівновіддалений від усіх сторін трикутника і завжди лежить всередині трикутника. Центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис трикутника. Якщо трикутник рівносторонній, то радіус вписаного в нього кола дорівнює 1/3 висоти цього трикутника.
Дякуємо за перегляд. Став уподобайку, підписуйся на наш канал і пиши в коментарях, який символічний зміст коло, вписане в трикутник, має саме для тебе.